Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, 20 січня о 16:18 за номером 101 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Гетьмана Мазепи виникла пожежа. Прибувши на місце події, рятувальники з'ясували, що вогнем охоплено частину третього поверху орендованої автошколи на площі 70 квадратних метрів. Надзвичайники одразу евакуювали із задимленого приміщення 5 чоловік, ще трьох врятовано. Двох жінок бійці ДСНС спустили по висувній драбині. О 17:46 силами підрозділів служби порятунку пожежу локалізовано, а о 18:18 ліквідовано. Причина виникнення загоряння наразі встановлюється фахівцями. До боротьби із вогнем від ДСНС залучалося 45 чоловік особового складу та 11 спецавтомобілів. 21 січня близько 11 години трапилась дорожньо-транспортна пригода на розі вулиць Київської та В'ячеслава Чорновола. Водій автомобіля «Лінкольн» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у автомобіль «Дачія», що рухався попереду. Машини зазнали пошкоджень, тож до місця події невдовзі прибули патрульні. Згодом стало відомо, що учасники ДТП склали європротокол. Також 21 січня камери відеонагляду зафільмували автопригоду на Хмельницькому шосе. Аварія трапилася о 15:27. Водій автомобіля «Івеко», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю БМВ. Внаслідок удару передні частини обох машин розтрощено. На місце події прибули патрульні поліцейські та карета швидкої медичної допомоги. Спершу було відомо, що чоловік, який був за кермом БМВ, потребував госпіталізації, однак пізніше з'ясувало, що цю ДТП перекваліфіковано як без потерпілих. Відтак водій чорного легковика від допомоги медиків відмовився, а на винуватця аварії, тобто кермувальника «Івеко», складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.